Рухом поїздів на ділянці повинен керувати тільки один працівник – поїзний диспетчер, який відповідає за виконання графіку руху поїздів на ділянці, яку він обслуговує. Накази поїзного диспетчера підлягають безумовному виконанню працівниками, які безпосередньо зв'язані з рухом поїздів на цій ділянці. Забороняється давати оперативні накази з руху поїздів на ділянці без відома поїзного диспетчера. Кожна станція та колійний пост у частині керування рухом поїздів і кожний поїзд мають знаходитися одночасно в розпорядженні тільки одного працівника. Станція чергового по станції, а на ділянках, обладнаних диспетчерською централізацією, поїзного диспетчера. Пост чергового поста, поїзд машиніста ведучого локомотив моторвагонного поїзда спеціального самохідного рухомого складу. На станціях, в залежності від колійного розвитку, може бути декілька чергових по станції, постів чи парків, кожний з яких одноосібно розпоряджається рухом поїздів у межах свого району роботи. Розмежування районів управління на таких станціях і коло обов'язків, пов'язаних з рухом поїздів кожного чергового по станції, поста чи парку, зазначаються у технічно-розпорядчому акті станції. На станціях машиніст ведучого локомотива, моторвагонного поїзда спеціального самохідного рухомого складу і всі інші працівники, які обслуговують поїзд, підкоряються наказам чергового по станції, а на станціях ділянок, обладнаних диспетчерською централізацією, поїзного диспетчера. Кожний пасажирський, поштово-багажний, вантажо-пасажирський і людський поїзд має прийматися, як правило, на призначену колію, а вантажні поїзди – на визначені групи колій. Поїзди, що не мають зупинки на станції, мають пропускатися, як правило, головними коліями. Порядок використання колій для приймання і відправлення поїздів має бути вказаний в технічно-розпорядчому акті станції. Черговий по станції зобов'язаний забезпечити наявність вільних колій для своєчасного приймання поїздів. За будь-яку незумовлену необхіднісну затримку поїзда біля закритого вхідного сигналу черговий по станції несе відповідальність. Забороняється займати приймально-відправні колії окремими вагонами або групами вагонів, відчеплених від поїздів, що проходять, і призначеними для подачі під навантаження, вивантаження, ремонт та інші операції. На проміжних станціях тимчасове зайняття приймально-відправних колій окремими вагонами чи групами вагонів може бути допущено тільки з дозволу поїзного диспетчера. Забороняється займати вловлюючі тупики будь-яким рухомим складом, а запобіжні тупики пасажирськими і вантажними вагонами, що зайняті людьми, вантажними вагонами з небезпечними вантажами. Начальник станції зобов'язаний контролювати роботу чергових по станції, операторів постів централізації, сигналістів та чергових стрілочних постів по виконанню операцій, пов'язаних з прийманням та відправленням поїздів і проведенням маневрів, особливо в умовах порушення норма... <clears throat> нормальної роботи пристроїв С Ц Б. Начальник станції повинен так організувати роботу чергових по станції, щоб за безумовного забезпечення безпеки руху не допускалися затримки поїздів. Приміщення чергового по станції має бути ізольованим. Правом входу до приміщення чергового по станції користується тільки начальник станції, особи, які безпосередньо працюють чи виконують свої службові обов'язки разом з черговим по станції, і працівники, які контролюють дії чергового по станції та справність приладів управління. На станціях, де не передбачені в штаті працівники служби перевезень, операції з приймання та відправлення поїздів, проведення маневрів, технічного обслуговування стрілочних переводів, обслуговування пасажирів, приймання і видачі вантажів виконуються працівниками інших служб за порядком, який визначається начальником залізниці. Приймання поїздів на станцію має проводитись на вільній колії, які призначені для цього технічно розпорядчим актом станції і тільки при відкритому вхідному світлофорі. А пасажирських поїздів, крім того, на колії обладнані колійними пристроями автоматичної локомотивної сигналізації. Порядок забезпечення безпеки руху пасажирських поїздів при прийманні на колії, не обладнані цими пристроями, визначається начальником залізниці. На окремих станціях при довжині колії, що достатня для установки двох моторвагонних поїздів, дозволяється розділяти колію маршрутним світлофором на дві частини, на які можуть прийматися ці поїзди.
При зайнятті моторвагонним поїздом частини колії з маршрутним світлофором, що розділяє колію приймання, другий моторвагонний поїзд приймається на вільну частину до цього світлофора за спеціальним сигналом на вхідному маршрутному світлофорі. Показання вхідного маршрутного світлофора мусять залежати від показань маршрутного світлофора, що розділяє колію приймання. Одночасне приймання двох моторвагонних поїздів протилежних напрямків на таку колію забороняється. Перелік станцій, <clears throat> на яких допускається приймання моторвагонних поїздів на окремі частини колії і порядок, що забезпечує безпеку пасажирів і безпеку руху поїздів, визначається начальником залізниці. Визначений для цих станцій порядок приймання моторвагонних поїздів дозволяється також використовувати, приймаючи на станцію поодинокі локомотиви та дрезини незнімного типу. Для приймання на станцію підштовхуючих локомотивів та локомотивів, що йдуть у розміщене на станції депо, чи локомотивів, що йдуть із депо під состави поїздів, можуть встановлюватися певні частини колій. Станції та порядок приймання, що забезпечує безпеку руху, визначається начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці. У необхідних випадках допускається приймання відбудовних та пожежних поїздів, допоміжних локомотивів, локомотивів без вагонів, снігоочисників, спеціального самохідного рухомого складу, а також господарчих поїздів під час виконання робіт із закриттям перегону на вільні частини станційних колій. Порядок приймання цих поїздів, що забезпечує безпеку руху, визначається інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи. Черговому по станції забороняється відкривати вхідний світлофор, не впевнившись в тому, що маршрут для приймання поїзда готовий, стрілки замкнені, колія приймання вільна і маневри на стрілках маршруту приймання припинені. Вхідний світлофор має відкриватися черговим по станції особисто або за його наказом оператором поста централізації. На ділянках, обладнаних диспетчерською централізацією, вхідний світлофор відкривається поїзним диспетчером. Вхідний світлофор має закриватися автоматично після проходу його першою колісною парою поїзда, що прибуває. А на станціях, що не мають електричних рейкових кіл, черговим по станції, оператором поста централізації чи черговим стрілочного поста після проходження світлофора усім составом поїзда, що прибуває.
Приймання поїзда на станцію при забороняючому показанні або погаслих основних вогнях вхідного світлофора може бути здійснено за запрошувальним сигналом, за спеціальним дозволом чергового по станції тільки у виключних випадках і <clears throat> у відповідності з порядком, передбаченим інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи. Швидкість руху поїзда під час приймання на станцію за запрошувальним сигналом або за спецдозволом чергового по станції має бути не більше за двадцять кілометрів за годину. При цьому машиніст зобов'язаний вести поїзд з особливою пильністю і готовністю негайно зупинитись, якщо зустрінеться перешкода для подальшого руху. Черговий по станції, а на ділянках з диспетчерською централізацією поїзний диспетчер перед прийманням поїзда зобов'язаний пересвідчитись у тому, що колія вільна для приймання поїзда, припинити маневри з виходом на колію і маршрут приймання поїзда, приготувати маршрут приймання поїзда, відкрити вхідний світлофор. У непередбачених ситуаціях викликати машиніста поїзда, що перебуває на радіозв'язку, і повідомити його про готовність маршруту приймання і показання вхідного, маршрутного та вихідного світлофора. Порядок дії чергових по станціях і поїзних диспетчерів з виконання операцій, пов'язаних з прийманням поїзда, визначається інструкцією з рухомого складу поїздів і маневрової роботи. Одночасне приймання на станцію поїздів протилежних напрямків забороняється. Якщо підхід до станції хоча б з одного боку розміщений на затяжному спуску і при цьому маршрут приймання поїзда з боку протилежного цьому спуску не ізольований від маршруту приймання іншого поїзда запобіжним тупиком або взаємним розміщенням колій. На проміжних станціях двоколійних і багатоколійних ліній одночасне приймання поїзда протилежних напрямків, крім того, забороняється, коли продовження маршруту приймання поїзда, що прямує з боку колії, де протягом гальмової путі спуск крутіше за нуль цілих шість тисячних, перетинає маршрут приймання пасажирського, поштово-багажного, вантажопасажирського чи людського поїзда. На станціях, де не допускається одночасне приймання поїздів, у випадку одночасного підходу першим приймається поїзд, для якого умови зупинки біля закритого вхідного сигналу або зрушення з місця менш сприятливі.
Поїзд, що прибуває на станцію, має бути зупинений між вихідним сигналом та граничним стовпчиком колії приймання, а там, де немає вихідного сигналу, між граничними стовпчиками. Якщо хвіст поїзда залишається за граничним стовпчиком, сигналіст або черговий стрілочного поста зобов'язаний негайно доповісти про це черговому по станції, якщо який вживає заходів для розміщення поїзда в межах корисної довжини колії приймання. На станціях з електричною централізацією стрілок контроль за розміщенням поїздів у межах корисної довжини колії приймання здійснює черговий по станції, а на ділянках з диспетчерською централізацією поїзний диспетчер за показаннями контрольних приладів. Якщо поїзд неможливо розмістити в межах корисної довжини колії приймання, черговий по станції зобов'язаний вжити заходів, що забезпечують безпеку переміщення рухомого складу на суміжних коліях. Черговий по станції зустрічає кожний прибулий поїзд, стежить за його станом, наявністю і правильними показаннями поїзних ем, сигналів. На станціях, де колії приймання поїздів віддалені, або де за місцевими умовами черговий по станції не може зустрічати поїзд, їх повинні зустрічати сигналісти або чергові стрілочного поста. Про прибуття поїзда на станцію в повному складі черговий по станції переконується з доповіддю сигналіста, чергового стрілочного поста або особисто. А на станціях з централізацією стрілок на ділянках, не обладнаних автоматичним блокуванням, ще й <clears throat> доповіді інших працівників, призначених начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці. Після прибуття на станцію пасажирського, поштово-багажного, людського або вантажно-пасажирського поїзда, черговий по станції, а на ділянках, обладнаних диспетчерською централізацією, поїзний диспетчер вживає необхідних заходів, спрямованих на забезпечення безпеки руху цих поїздів, передбачених в технічно-розпорядчому акті станції. На ділянках з диспетчерською централізацією, де немає чергових по станції, а на станціях, розміщених на ділянках з автоматичним блокуванням, де черговий по станції за місцевими умовами не може зустрічати поїзд і немає інших працівників, сигналістів чергових стрілочного поста. Прибуття поїздів контролюється за показанням приладів управління. Крім того, прибуття на станцію поїзда в повному складі має контролюватися машиністом поїзного локомотива за показаннями приладів, що характеризують цілісність гальмової магістралі.
Перелік станцій, для, <clears throat> де чергові по станції можуть не зустрічати поїзди, і умови забезпечення безпеки руху під час приймання поїздів встановлюються начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці. Час фактичного прибуття або проходження кожного поїзда та його номер черговий по станції зобов'язаний занести до журналу руху поїздів і негайно сповістити чергового сусідньої станції, що відправила поїзд, чергового по станції, на яку поїзд був відправлений, та поїзного диспетчера, і крім того забезпечити передачу відповідної інформації в автоматизовану систему управління. На ділянках з інтенсивним рухом порядок передачі відомостей про прибуття та відправлення поїздів встановлюється інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи.